Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Так, народ, залітають такі річники, лошуки, помісні фрізи. Тато фріз, мами такі тяжики. Лошукам по одному рокові. Лошата гарні, спокійні, адекватні. Людям, які займаються там каретами, якимось верховою їздов, якраз самий раз, чи до роботи. От такі от красені гніді, помісні фрізи. Так що, кого би інтересували такі лошучки, є два лошучки і є кобилка на продаж. Так що, бажаючих, номер телефону буде в описі. Дзвоніть за детальнішою інформацією до господара. От такі от красені. Помісні, помісні фрізики. Тато фріз. Будуть отакі, є пара гнідих коників і є гнід. Буде шпачка, є лошичка по фрізові. Залітають на продажу. От один. Такі от гніді красені. Як хтось каже, гніді коні. Гніді коні в моді при любій погоді. Тут є все мами їхні. Все покажемо. Такі от красені. Хто бажає, можна дзвонити. Ціни на коні адекватні. Такі от помісні фрізики. Така от красота. Є ще володимирівська лошиця от на продажу, кого би інтересувало, 2 роки. Є ще по сеньору є жеребчик, теж річний. Мама Новоолександрійка, тато сеньор, теж є на продажу. Кого би інтересувало, дзвоніть. Всім гарного дня, гарного настрою, будьте здорові.